Доброго вечора. І знову щось будемо пробувати. А що будемо пробувати? Як ви думаєте? Я думаю, попробуємо сальце. Сальце. Сальце класне, замариноване. Ой, боже, боже, яке добре. Ну і сьогодні будемо пробувати горілочку з калиною і з медом. Так, чуть-чуть наляємо. Ой, люблю цей звук. Ой, ой, як, як, як. Ой. Гарно пахне. От чуть-чуть небагато. Все треба в міру. Ну, вип'ємо. Всім здоров'я, добра, Божої милості та благодаті. <laughs> Тут мені е, маленький мій блогер допомагає. М. Медком чути. М'ягенько так заходить. І калинка відчувається. Супер. Спробуйте при нагоді.